Добрий вечір, мої любі! Сьогодні вечір п'ятниці, і я знову сіла після роботи записувати своє улюблене відео своїм улюбленим підписникам на свій улюблений канал. Коротше, я дуже довго чекала, насправді, щоб його записати. Це щось нове для мене, це буде щось в новому форматі. Я такого раніше не робила, але я так давно хотіла і постійно відкладала, але цей час прийшов. Коротше кажучи, сьогодні ми будемо робити огляд на застосунок для планування. Ви знаєте, наскільки сильно я на тому помішана. Я вже бачила його декілька разів на англомовному ютубі, як блогери про це розповідали. Дуже сильно в деталі я не вдавалася, аж поки в одному відео я не зустріла те, що це виявляється українського авторства, скажімо так. Це наші українські люди зробили таку красу. І мій інтерес до нього помножився на мільйон відсотків. Мені стало супер цікаво. Я вже не пам'ятаю, мені здається, я вже колись намагалася в нього логінитися, але я, чесно, нічого не пам'ятаю, тому що то було швидко. Я е, така відразу закрила, думаю, так, це я буду робити огляд на каналі, щоб це була, скажімо так, жива реакція, і ви побачили, як я, ну, типу, буду його оглядати. Перш ніж ми почнемо, я хотіла швидесенько представитись. Мене звати Настя, і на цьому каналі я зазвичай показую якісь речі по продуктивності, по плануванню, як вони працюють в реальному житті. Тобто тут я мало говорю про якусь теорію, зазвичай про практику. Е, також я обожнюю застосунки, і тут ви можете багато знайти про різні шаблончики, як планувати і так далі. Тобто про застосунки, це все на цьому каналі. Якщо вас цікавлять такі теми, то, будь ласка, відразу ж підписуйтесь на мій канал і обов'язково ставте лайк цьому відео для того, щоб YouTube рекомендації могли підкидати вам більше такого класного контенту. Отож, давайте починати. І так, ем, я потрапила на сайт xTiles, от вона, ця платформа. Е, так, кажуть, що платформа саме для всього. Давайте подивимось, що тут можна робити. Тут і планування, і ресерчі, брейншторми, візуальні проекти, е, мобільна продуктивність, коротше, для телефону, щоб це все також конектилось. Е, тут дуже багато-багато всього. Е, я вже дивлюсь на це, і мені вже хочеться поклацати, мені вже хочеться подивитися, як воно працює. Коротше, ну реально багато всього, і бази даних є, мені здається, я вже обожнюю <laughs> цей застосунок. І календар. Коротше, основна ідея в тому, що тут є такі певні блоки, в тебе є такий простір і блоки. За допомогою цих блоків ти можеш формувати свої спейси, відповідно, під кожну свою, під кожне своє бажаннячко. Так, давайте подивимось, що тут є ще. Ем, угу. От якісь відгуки, відоси. Поки я це все шукала, я натрапила на одну обалдезну річ. Це, я так дивлюсь, планери? Які планери? І думаю, вони що, продають планери? В них є якісь digital-планери? Коротше, як тільки прогружається цей документик, виявляється, що це Перебувамц. Шаблони. Вони зробили багатько різних шаблонів для того, щоб е, нам відразу було корисно і швидко ними користуватися. Тобто ви не витрачали час, знову ж таки, на їх побудову е, і відразу заюзали те, що вам подобається. Всі вони безкоштовні, але деякі з них, я бачила, бувають платними. Я так розумію, коли це від якогось іншого креатора, і він хоче за це якусь fee, е, то, відповідно, ви матимете заплатити, щоб його, типу, купити собі у використання. Але насправді вже безкоштовних їх тут також багато, що величезна їм подяка, тому що дійсно, це те, що дуже сильно допомагає кожному з нас, коли ви заходите в якийсь space, і ви розумієте, що час для того, щоб в ньому розібратися, дуже багато займає це, і треба якось прикладати зусилля, а іноді хочеться щось взяти, спробувати, і вже потім на основі того, що ти спробував, ем, дивитися, як воно працює, відповідно, ем, будувати щось своє. Отож, давайте вже нарешті залогінимося чи засінгінимося. Так. Я пропоную поділити це відео на дві частини. Швидше за все, в першій частині ми зробимо такий короткий огляд. Я подивлюся, які тут фічі є і так далі. Мені вже хочеться щось тут побудувати, тому в другій частині, мабуть, я спробую щось зробити. Можливо, це буде щось швидке, просто накидане, і подивимось, за скільки можна взагалі, не користуючись ніколи цим застосунком, реально щось собі побудувати. Отож, давайте повертатися назад до застосунку. Тут ем, в реєстрації мене відразу запитує, хто я такий. Ну, я маркетолог, тому й дивимось далі. Ем, так, давайте щось. От, що в моєму... Як я почула про xTiles? Ну, очевидно, що YouTube. Як я могла ще почути? Так, мені дають безкоштовно чотирнадцятиденну тестову версію. Ага, бачите, і у вас відразу відкривається такий простір, в якому ви можете щось створити. Блін, супер-супер-пупер креатив, тому що реально такі міні-борди, які візуально відразу гарно розділені. Мені дуже подобається цей ю екс ю ай дизайн. Я в захваті вже потихеньку. Ага, тут ми можемо відразу шерити її е, для інших людей, давати доступ іншим, щоб разом з цим працювати. І тут відразу ми бачимо кнопочку «Темплейти». І бачимо, ага, клас, ви можете свої проекти також темплейту додавати. І от у нас є різні категорії. Weekly Planner Productivity, от, будь ласка, понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Я насправді не дуже прихильник такого, мені здається, для цього краще юзати календар, саме Google календар. Але якщо ви любите так це записувати все, то дуже класно. Я пропоную протестити щось, що мені прям дуже зараз треба. Це Meal Planner, тому що я почала готувати їсти і всяке таке.
Е, і для цього мені потрібно розуміти, типу, які продукти мені треба. Я хотіла його будувати самостійно. Ем, е, цей шаблон мені не дуже сподобався, тому що тут мало чого є в порівнянні з тим, що я випадково підгледіла. От тут я його не знайшла, тому пропоную повернутися назад. Ось він тут є в е, шаблонах. Я просто тут бачила, що тут є різні вкладочки, як зробили. Ем, от, будь ласка, наші dinner lunch, можна рецептики, я так розумію, додавати. Давайте вже заюзаємо його, подивимось, чи він пропаде, чи буде повноцінний. О, класно. Тепер він є повноцінний і не пропадають е, назви, і це все. Хоча ні, бачите, пропадає. Так, тут у нас, мабуть, те, що в нас лишається в холодильнику. Тут у нас є на Monday. Прикольно, що в нас відфільтрована їжа і скидається відразу, ем, що це за тип, ем, тип їжі. Клас! На вечірки і окремо посортовано сніданки, ланчі, дінери, десерти, о, головні страви. Цікаво, давайте глянемо, чи тут є... Так, тут є у нас типу рецепт, точніше, що нам потрібно буде для цього. Тут є властивості різні, і ми, мабуть, можемо додавати це як текст, як їжу. Типу, от у нас є salmon, і ми можемо додавати новий. Ем, от, можемо взяти select, натиснути food. Так, прикольно. Тепер давайте подивимось, чи воно буде відображатися якось в інших елементах. Якщо ми, наприклад, повернемося в Meal Planner і додамо цього салмона на breakfast. Тут у нас є якась штучка, я так розумію, це якраз collection, collaboration. Та я вже забула, main courses, мабуть. Ага, це тобто ми можемо створювати, і воно відразу relation робить. А якщо я навпаки хочу зробити, якщо я хочу скопіювати цей лінк і, наприклад, вставити сюди в Meal Planner. От він тут є, наприклад. Угу, так воно не підтягується. Цікаво, яким чином, от бачите, це про те, що я говорила, що цікаво, яким чином е- я можу підтягнути якусь із ячейок, які вже є. Прикольно. Прикольно, що тут я можу відразу понаписувати собі. Ага, це відкривається взагалі якась нова.
Скільки всього, мені так цікаво, я просто, мені здається, зараз е- трохи порину в це все і розберусь набагато краще. Мені вже дуже сильно все подобається, мені подобається, що його можна шерити, мені подобається, що тут дуже класні іконки, і вони дуже сильно схожі на ті, які я вже звикла бачити. Е- от, і легко дуже орієнтуватись. Є сорти, сортувати можна фільтри, налаштування, мабуть, це як ви хочете його бачити. Угу, так, дуже класно. Е, давайте подивимось, що тут ще є. Якщо ми натиснемо Home, це кине нас на головний екран. Окей. Окей. Мені здається, я вже буду юзати цей шаблон, тому що, дійсно, я вам кажу, мені дуже потрібно е, якось оптимізувати цей процес з готуванням, і я це все поки роблю в Телеграмі, тому що немає часу, щоб це все оптимізувати. Але тут дуже класно, тому що цей шаблон мені вже дуже подобається, я готова його взяти і піти працювати з ним. Зараз я вам пропоную оглянути ще якийсь шаблончик, щоб ще раз подивитися, трошечки ще погратися з функціоналом, глянути, що тут є. У мене вже є декілька ідей, що я хочу зробити, тому, мабуть, після цього наступного шаблона ем, я поставлю відео на паузу, щоб не затримувати вас, і спробую створити щось своє, і, відповідно, покажу вам е, в кінці, що в мене вийшло. Окей, тоді давайте переходити до наступного якогось шаблончику. Я відкрила знову планери. Давайте подивимось, у нас є Daily, Weekly. Е, вони прикольні. Я хочу зробити свій monthly, такий чекап, рев'ю. Ем, у нас якраз тільки-тільки закінчився місяць, тому, в принципі, я думаю, це мені особисто буде супер актуально, я думаю, вам також. Якісь академічні, ну, наразі я не навчаюсь, тому не можу сказати, що мені це супер актуально. Давайте подивимося, що тут є в life. З собачками, жіночий пленер, work і бізнес. Для рекрутерів класно, що також поділили і можна контент-планер. Давайте візьмемо блогер-планер, що? Е, мені здається, має бути корисно. Так, дивимось, що в нас тут є. Натискаємо Use Template. Цікаво, чи в мене є обмеження якісь по цьому, тому що дуже часто в таких програмах в тебе є безкоштовно, потім тобі потрібно платити. Не завжди на це є кошти, і хотілося б, щоб якась певна базу, певний базовий функціонал був доступний для всіх, в тому числі для студентів, щоб завжди можна було ними користуватися, бо м- дуже часто в тебе просто немає коштів для того, щоб ем, платити ці всі підписки і так далі. Е, я маю на увазі саме студентів. Якщо ти доросла людина і заробляєш кошти, то відповідно в тебе з цим проблем не буде. Отож, дивимося, що в нас тут є. Блогер-планер. Е, прикольно. Це активні колаборації, з ким ми співпрацюємо, нові, з ким можна, мітинги. Цікаво, чи конектиться до Google календаря. Е, та.
Proposal зробити, кооперації, ідеї для реклам і офери. Тепер окремо, я так розумію, це такий основний твій дашборд, який в тебе тут з'являється. А це все штучки, які будуть підтягуватись. Наприклад, давайте напишемо xTiles. Нова колаборація. Окей. От ми її додали, повертаємося в блогер-планер, подивимося, чи воно підтягнулось. Немає, не видно. На жаль, але я думаю, що мені треба просто зрозуміти, яким чином, яким чином я можу їх сюди додавати. Е, так. Я можу перефарбовувати, так, кольори міняти. Прикольно, дуже класно. Слухайте, мені оце дуже імпонує, що ти можеш обирати той формат кольору, який тобі нравиться. І це так, типу, не певним чином не фіксовано, а так, як ти обереш. Картинки – це просто якісь ноутси, що ти можеш записувати. Імеджі – це, відповідно, наші фоточки. Лістинги – це чек-лісти. Ага, toggle list можна робити. Клас. Таски створювати – це супер-пупер. Це якщо ми вміємо кодити чи щось таке, мабуть, якщо ми можемо вставляти. Таблиці навіть є. Також класно. Дивимося, які ще айтеми. Ага, це якщо, наприклад, у нас є от колаборації, наприклад, ми можемо вставити колаборації, і вони у нас мають з'являтися, мабуть. Окей, ми можемо... Так, так не можемо, нам треба так по одному видаляти. Добре, цим займемось потім. Давайте спробуємо ще щось поробити. У нас є колаборації. Це у нас в процесі. Ми можемо переміщувати. Так, окей, офери. Це також база даних, де ти можеш швиденько орієнтуватися, на якому етапі що в тебе знаходиться. Все в календарі, щоб розуміти, на який день що заплановано, і бренди, з якими ти співпрацюєш. Класно. Можна ще, знаєте, що тут робити? Можна, наприклад, якесь портфоліо своє створювати. Дуже класно, тому що легко буде переключатися і, відповідно, юзати це все. Дуже, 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 дуже прикольно. Сортування, фільтра, фільтрація. Ага, це якісь, це якісь таски, які ти можеш собі створити протягом дня. Коротше, те, що я дуже хотіла, щоб тут була колаборація з Google календарем, вона тут є, і з мейлами є, це дуже класно. От, я так розумію, ви тут під'єднуєте свою пошту, тут свої таски ви пишете там на день, наприклад. Клас, клас. Що ми можемо перетворити якийсь список в таски, і воно відразу сюди додасться. Мабуть, assign – це коли ви працюєте з командою, і вам треба щось комусь там заасайнити, щоб вони це зробили. Календар, просто відкривається величезний календар, і якісь сповіщення, які нам потрібно додати. Класно, дуже класно. Давайте тепер повернемось назад е- Наш home, аби подивитися, що в нас тут ще є на головному екрані. Ем, Окей. Це знову ж таки наша, наша борда, щоб, можливо, підтягувалися всі наші таски, все було видно. Знову ж таки, той самий календар для планування. Таски є. Ем, notification. Тобто це все в одне сюди, просто виключили, винесли в різні кнопочки. Добре, тут у нас є те, що ми можемо поділитися з кимось. Якщо я зараз зроблю цей шаблон, я з вами обов'язково ним поділюсь, тому додивіться відео до кінця, аби зрозуміти, де я його вам лишу. Так, наші улюблені, я так розумію, що це можна додавати, і template галерея – це наша галерея. Ну, все, питань немає, в принципі, все зрозуміло. Давайте вже щось спробуємо створити.
Скажу відверто, я дуже старалася записувати вам відеотуторіал, але в мене закінчилась пам'ять на камері, потім закінчилась зарядка, і в результаті я вирішила просто створити його за кадром і показати вам готовий результат. А якщо вам колись буде цікаво глянути, як це робити, то я запишу окреме відео з детальною інструкцією. Таким чином і цей відос не буде таким затягнутим.
Отож, я зробила такий нам Monthly Review Space. Я так е, розділила його на такі категорії. От цей, до речі, потрібно назад в жовтеньку перефарбувати. Е, так, так от, тут у нас є, е, як пройшов наш місяць. Ми можемо повністю написати наші думки, за що ми вдячні цього місяця, челенджі, які в нас були, які, що ми досягли, потім, що нам потрібно ще вдосконалити, на чому ми будемо фокусуватися наступного місяця, речі, які нам потрібно перестати робити, почати робити і продовжувати робити. І, відповідно, табличку я зробила таким форматом. От ми тут можемо обирати і ставити такі, типу, огоньочки там, де ми, наскільки ми оцінюємо ту чи іншу сферу. Тобто, якщо двоєчка, два і так далі. Я створила це темплейтом, тому, в принципі, я зможу з вами ним поділитися. Прикольною річчю є те, що ми, наприклад, можемо дублікувати ці спейси, і по факту в тебе буде такий monthly review, але по факту протягом всього року. Тобто ми зробили от на октябрь, ми можемо натиснути Duplicate, е, ну, очевидно, обрати інший листочок, е, інший смайлик. От, а, я не можу тут переназвати, тому ми дублюємо спочатку, потім натискаємо сюди, Rename, е, змінимо смайлика на такого нового листочка. От, і перейменуємо його на November, відповідно. Так. Та що ж це таке?
Так, двадцять двадцять три. Все. Ми навіть можемо ці двадцять двадцять три поприбирати, тому що ми можемо сюди їх додати. От. І все. По факту, так. І по факту це дуже круто, тому що у вас весь рік буде в одному місці, і коли прийде час робити таке щорічне рев'ю, ви можете завжди повернутися, переглянути, ем, зробити всі висновки, і це буде все таке в одному спейсі, тому я думаю, ним буде дуже класно користуватися. Отож, я насправді кайфанула від цього всього процесу. Ем, все було дуже легко і, знаєте, текло як вода. Мені здається, дуже класно попрацювали над user flow застосунку, тому що реально воно як flow. Ти не думаєш, куди тобі натиснути, воно автоматично натискається, додається. Дуже зручно все зроблено, так що, знаєте, таке враження, наче розробники передчували тобі наступний крок і додавали туди кнопочку. От, е, я кайфанула, е, однозначно буду ще ним користуватися. І я думаю, що на своєму каналі я ще, якщо вам буде, звичайно, цікаво, я ще буду робити різні темплейти, можливо, більш е, вдосконалені, можливо, більш е, ускладнені версії. От, е, витратити на них потрібно буде трохи більше часу, але все рівно я думаю, що як комплексні системи буде дуже класно ними користуватися, і я думаю, ви полюбите цей застосунок. Та, чуть не забула, де можна отримати цей шаблончик. Швидше за все, як і завжди, він буде чекати вас уже в нашому телеграм-каналі. Тому, якщо ви не долучилися, долучайтеся по посиланню в описі під цим відео, і все вас буде чекати вже там на місці. Якщо ви додивилися це відео до цього моменту, вам сподобалось відео, будь ласка, не забувайте поставити пальчик вверх йому, адже це дуже сильно допомагає підтримувати канал і підтримувати мою мотивацію, моє натхнення знімати і ділитися з вами класними інструментами. І, відповідно, якщо у вас є ідея або ви хотіли би побачити огляд якогось іще інструменту, також пишіть в коментарях, я буду дуже рада то все почитати і, відповідно, зняти наступні відоси з ще з якимись інструментами. Я дуже вам дякую, що ви були зі мною. Надіюсь, цей темплейтик буде вам в пригоді і вже просто не можу дочекатися, коли ми побачимося в наступному відео.